Штучний інтелект стає частиною нашого життя, допомагаючи вирішувати безліч творчих і аналітичних завдань. Сьогодні ми покажемо, як використовуємо ШІ для різних завдань. Потрібно написати статтю, блог або сценарій? ШІ допомагає нам у створенні чітких, структурованих текстів. Ми надаємо ключові ідеї, а ШІ розширює їх у повноцінний матеріал, зберігаючи стиль і логіку. Читання сотень сторінок? ШІ може швидко аналізувати великі тексти, знаходити головне та створювати резюме, полегшуючи роботу з великими обсягами інформації. Казки для дітей? Наш ШІ може створювати цікаві, захоплюючі історії на основі ваших ідей. Ви задаєте тему, а ШІ генерує унікальний сюжет, який сподобається і дітям, і дорослим. Ілюстрації. ШІ може створювати зображення на основі текстового опису. Ви описуєте персонажів чи місця, а система виводить їх на екран у вигляді красивих ілюстрацій. А якщо зображення треба перетворити у відео? ШІ здатен вдихнути життя у картинку, створюючи анімації та відео на основі статичних зображень. Майбутнє вже поруч. Штучний інтелект відкриває безмежні можливості для творчості та продуктивності. Спробуйте й ви!